Доброго ранку, діти! Ми знову потрапили у країну математика, де живе вже нам знайома геометрична фігура. Як називається ця фігура? Так, квадрат. А що є у квадрата? Кути? А скільки їх? Чотири. А скільки сторін? Теж чотири. А сторони однакові за довжиною чи різні? Так, однакові. Він хоче нас познайомити зі своїм братом, схожим на нього. У цій фігури є кути? Один, два, три, чотири. Теж чотири кути. А сторони? Теж чотири. А давайте цю фігуру порівняємо з квадратом. І що ми бачимо? У квадрата всі сторони однакові? Так. А у нової фігури дві довгі, а дві короткі. Ця фігура називається прямокутник. Вправа не помились. Необхідно розподілити предмети, схожі за формою на квадрат і прямокутник. Часи. Так, вони схожі на квадрат. Холодильник. Так, на прямокутник. Картина. На квадрат. Телевізор. Звісно, на прямокутник. Вікно. Теж на прямокутник. Шахова дошка. На квадрат. Подушка. Вона теж схожа на квадрат. Мікрохвильова піч. А ось вона схожа на прямокутник. Пішохідний знак схож на квадрат. Шафа схожа на прямокутник. Вправа віконця. Необхідно покласти на квадраті два віконця, а на прямокутнику на одне віконце більше.
Скільки на квадраті віконець? Один, два. А на прямокутнику один, два, три. Де більше? А де менше? Що необхідно зробити, щоб віконець стало порівну? Які цифри ми поставили? Що позначає цифра два? А що позначає цифра три? На квадрат додати ще одне віконце. Один, два, три. Один, два, три. І віконець стало порівну. Вправа перетвори фігуру. Який предмет може бути такої форми? Що слід домалювати? Так, це буде вікно. А який предмет може бути такої форми? Телевізор. А такої форми? Так, шафа. Перетворіть у себе такі прямокутники на різні предмети. А які предмети у вас утворилися? Що ви домальовували? Вправа швидкий, повільний. Поміркуй та назви, що рухається найшвидше, а що повільно.
Так, найшвидше рухається літак, а саме повільно велосипед. З якою фігурою ви сьогодні познайомились? Так, з прямокутником. А чим схожі квадрат і прямокутник? А чим вони відрізняються? Молодці, діти! До нової зустрічі!